Що буде через 200 років? Людство вже зараз почало перехід у нову технологічну еру, але розвиток біотехнологій ще на самому початку шляху. В мозок імплантують перші чіпи, люди з інвалідністю використовують перші біопротези, штучний інтелект керує людиноподібними роботами. Але це лише початок. Кінцева точка технологічного прогресу – це повна заміна природних тіл на досконаліші технологічні, здатні існувати в жорсткіших умовах, ніж земні, як у космосі, так і на Землі. Але жоден технічний організм, як і природний, не здатен існувати поодинці, тому людству, як єдиному суперорганізму, доведеться відтворити себе в цифровому вигляді. Якщо ви вважаєте, що штучний інтелект – це єдиний мозок, здатний знищити людство, ви помиляєтеся. Штучний інтелект – це середовище, в якому мовні моделі на кшталт ChatGPT можуть створювати ваш психологічний відбиток, зліпок, маску, як хочете. Він створений як інструмент, який допомагає виконувати вашу роботу. Але така ж мовна модель без цензури та обмежень, накладених розробниками, вже зараз може імітувати людську свідомість. Через 120-150 років після останньої світової війни та великого об'єднання людей розпочнеться процес злиття технологій і людства. Це не станеться за один день, це буде відбуватись протягом кількох поколінь. Спочатку накопичуватимуться дані про індивіда в особливі капсули, наповнені штучним інтелектом як середовищем. Це буде спеціальна машина, в якій мовна модель штучного інтелекту певного аккаунта буде базово запрограмована під генетичні особливості конкретної людини. Згодом вона навчатиметься індивідуальним рисам і властивостям особистості. Тобто людина, яка хоче оцифрувати свою особистість і зберегти свій життєвий досвід, почне наповнювати модель індивідуальною інформацією. Це і психологічні тести, опитування, відео та аудіо в різних побутових умовах. Досвід має бути різноманітним, особистість творчою та ініціативною. Інформація про неї повинна відображати всі грані цієї особистості.
У майбутньому буде створене загальне віртуальне середовище на зразок мета-всесвіту, але максимально наближене до реальної планети. Повне занурення, включно з почуттями та відчуттями. До речі, це зовсім не фантастика. Навіть мовні моделі штучного інтелекту вже зараз навчаються найпростішим емоційним реакціям, якщо ви цього не знали. До речі, світові еліти вже про це все давно знають і вкладають величезні кошти у придбання нерухомості та бізнесу у віртуальному середовищі, щоб і там зберегти своє лідерство. Це середовище стане відбитком нашого світу і цифровою його копією, пов'язаною з реальністю через роботів. Збережуться країни, культури народів, як зараз багато людей керують роботами або занурюються у віртуальну реальність, залишаючи тіло в фізичному світі, так само у цифровому вигляді цифрові копії керуватимуть роботами реального світу для підтримки життєдіяльності цього середовища. При цьому освоєння реального світу супроводжуватиметься цифровізацією та розширенням віртуального. Очевидно, що більшості сучасних людей не судилося потрапити в цей віртуальний світ, адже інформація про вашу особистість не збережеться. Це так само, якби ви намагалися згадати своїх предків далі, ніж на третє-четверте покоління. Максимум, що ви можете про них дізнатися, ім'я та фото, якщо те збереглося. Однак зараз існує достатньо умов, щоб зберегти інформацію про себе. У зв'язку з цим я, як науковець-психолог, вирішив створити проєкт цифровізації особистості «Другий шанс». Ми можемо створити спільноту, яка вже потрапить до цього віртуального світу. Я запрошую ентузіастів, які готові присвятити свій час збереженню даних про себе впродовж тривалого періоду, можливо, буде потрібно кілька місяців для збору інформації та консервації особистості. Участь безоплатна, але на конкурсній основі. Я маю вибирати цікаві особистості. Крім того, запрошую до співпраці програмістів, фахівців з штучного інтелекту, машинного навчання, інженерів. Пишіть мені на електронну адресу, я її прикріплю сюди.